У селищі Підкамінь знову свято. Тут при місцевому монастирі відбулася урочиста божественна літургія. Побувала там наша знімальна група. На початку серпня у селищі Підкамінь традиційно відбувається визначна подія, яка щороку об'єднує вірян з усієї округи. У стінах древнього монастиря зібралися не лише парафіяни Підкамінської громади, а й численні паломники з навколишніх територіальних громад, аби спільно взяти участь у святковій божественній літургії та урочистому відпусті.
Сьогодні дуже гарне свято, відпуст, звичайно, свято Маковея. І тут в нашому Підкамінському монастирі зібралося дуже багато людей, дуже багато з усіх околиць сюди приїхали до Матінки Божої, до Ісуса Христа, до нашого монастиря, щоб Бог дав їм здоров'я, в першу чергу мир всій Україні нашій, за яку ми завжди просимо Матінку Божу Підкамінську. Дай Боже нам усім здоров'я. Я дуже рада сьогоднішньому дню, сьогоднішньому такому святі, що до нас з усіх сторін, з доріг прийшли в нас Підкамінь багато-багато людей, молільників, які випрошують Матінку Божу і Богородицю Підкамінської здоров'я.
Це щорічне духовне свято має глибоке релігійне значення для місцевих мешканців. Люди, вбрані у вишиванки, йшли до монастиря родинами з молитвами на устах і щирою вірою у серці. Урочистість стала нагодою для кожного випросити у Господа милості, подякувати за отримані ласки і зміцнити свою віру.
І то дуже гарно, мені подобається, то дуже добре. І хто хоче, нехай йде, то тут дуже добре молитися.
Літургію очолили священнослужителі місцевої єпархії, звертаючись до присутніх із духовним словом, яке надихало, підтримувало та нагадувало про силу молитви і спільноти. Служба супроводжувалася співами церковного хору, що додавало ще більшої урочистості події. Традиційно сюди на відпуст з'їхалися з різних куточків України, Підкамінської територіальної громади та сусідніх територіальних громад. Відпуст у Підкамені не лише релігійне, а й культурне явище, що засвідчує живу традицію українського народу, його вірність духовним цінностям та єдність у вірі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.